Семикласник Павло Стельмах навчається у звичайній рівненській школі номер 25. У його родині немає науковців, тим паче винахідників. 12-річний хлопчик може бути першим.
Я вирішив удосконалити саме каску, тому що військові живуть в окопах, і в той окоп можуть легко закинути бомбу або гранату. Це вже невимовна смерть для військових. З удосконаленням моєї каски, тобто це правильні піраміди з квадратом в основі, вони повністю покривають каску на поверхності. При попаданні осколка на цю каску він може відбитися.
Школяр захоплюється точними науками, особливо фізикою. Про його винахід знають усі однокласники.
Ми в класі розповідаємо про свої досягнення. Він нам розказував про цю каску, як він її винайшов, скільки днів вони робили цей винахід, малював на дошці.
Завжди інтересується фізикою, завжди старається бути активним. Ну, я вважаю, що він має перспективи і винахід його має перспективи.
Окрім школи, Павло відвідує гурток учнівської молоді при Малій академії наук. Саме тут разом зі своїм керівником вирішили виготовити макет непробивної каски. 2 місяці працювали над винаходом.
Ну, моя ідея була, він виконував допоміжну роботу. Робив інтернет-пошук, малюнки, пірамідки для моделі з пластиліну.
Поки це лише макет каски, так звані шипи на ній виготовлені з пластиліну, а в ідеалі повинні бути з кевлару або бронесталі. Рельєфна поверхня дасть змогу кулям відбиватись.
При попаданні кулі чи осколка на поверхню каски зменшується імпульс та енергія кулі. Після рикошету куля чи осколок попадає в другу піраміду і теж зменшується енергія. Все проходить рикошет.
Винаходом вже зацікавились військові. Кажуть, така каска може врятувати не одне життя на передовій, але потрібно її випробувати.
З таким раніше я не зустрічався. Я впевнений, що цей винахід має право на життя. Єдине тільки, що в кінцевому результаті його треба буде якісно опробувати. Досвід виконання завдання АТО показав, що кевларова каска чи шолом, він витримує з різних відстаней постріли як з автомата Калашникова, так і з пістолетів.
Винахід школяра вже запатентований. Залишилось знайти спонсора для його виготовлення. Собівартість такої каски може коливатися у межах кількох тисяч гривень.
Вони необхідні на 200%, тому що це людське життя.
І багато випадків, що люди гинуть із-за того, що пробивається каска. Всіх винахідників, кого не спитаєте, проблема номер один – це втілення винаходу. У мене вона та сама проблема – знайти виробника.
Аналогів такій касці немає в жодній розвиненій країні світу. Рівненські винахідники сподіваються, що виробництво їхнього ноу-хау профінансує Міністерство оборони, адже в Україні є підприємства, які можуть зайнятися його виготовленням. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.